Сьогодні ми заглибимося в історію людини, яка є одним із найяскравіших прикладів того, що популярність серед певної категорії людей зовсім не означає, що ти дійсно крутий. Ми поговоримо про особистість, яку можна вважати найгіршим, що з'явилося у світі після апартеїду в Південній Африці. Цей чоловік, попри численні докази того, що він, м'яко кажучи, не зовсім придатний для керування такими сферами, як дослідження космосу, виробництво електромобілів, комунікації чи біотехнології, отримує мільярди державних контрактів і впливає на світові фінансові ринки. Все це супроводжується його агресивною активністю в соцмережах, просуванням теорій змови та зближенням з радикальними угрупованнями. Так, сьогодні ми поговоримо про Ілона Маска. Я ніколи не вірив у культ особистості навколо Маска. З першого погляду він здавався мені дивним типом, який говорить більше дурниць, ніж туалети нью-йоркського марафону, наповнені відходами. А це, повірте, дуже багато дурниць. Ілон Маск став одним із найбагатших людей на планеті, переконавши достатню кількість впливових осіб у тому, що він геній. Але якщо подивитися уважніше, ніякого генія там немає. Він не науковець, не інженер, не винахідник. Він просто майстер зведення міфів про власну велич. У його біографії є стільки вигадок і перебільшень, що про це можна було б зняти цілий серіал на зразок «Шогун». Але ми зупинимося на головних моментах, адже ми любимо гарні історії про шахраїв. Тому настав час дізнатися правду про найбільший самопідтримуваний обман у світі – Ілона Маска. Пристебніться! Ілон Рів Маск народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в заможній родині досить дивних людей у Південній Африці. Його мати – канадська дієтологиня та модель, обличчя якої з'являлося на коробках із пластівцями та обкладинках журналів. Його брат Кімбал мав романтичні стосунки з однією з колишніх дівчат Джефрі Епштейна, причому саме за рекомендацією Епштейна. У нього також є сестра та кілька зведених братів і сестер. Його батько, Еррол Маск, інженер-мільйонер, якого підозрюють у причетності до кількох убивств, володів часткою у смарагдовій шахті в Замбії у вісімдесятому році. Але що ще цікавіше, він мав дітей із власною падчеркою, що по суті зробило його тестем самому собі. Так, смарагдова шахта. Ілон ненавидить цю історію, тому що вона руйнує його імідж людини, яка всього досягла сама.
У школі Маск не відзначався особливими успіхами, але якимось чином отримав оцінки, достатні для вступу до університету в Канаді, де жила його мати. Потім він перевівся до престижного американського університету, де, за його словами, отримав два ступені – з фізики та економіки. Згодом у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він переїхав до Каліфорнії, нібито вступив до докторантури Стенфорда, але залишив навчання вже через два дні, щоб стати бізнесменом-генієм. У міфі про Маска його часто зображують як ключову постать у створенні PayPal, Tesla та SpaceX. Але правда зовсім інша. Ілон не заснував PayPal. Його перший бізнес, створений за допомогою батька, був проданий компанії Compaq, яка тоді ще існувала. Отримавши за продаж великі гроші, він заснував компанію X крапка com. Як ви думаєте, що це була за компанія? Ні, це не був сайт, присвячений його дітям із дивними іменами, не його улюблений Twitter і не попередник TeslaModelX. Це був онлайн-банк, який виявився ще гіршим за PayPal. Його бізнес-ідеї рідко були оригінальними або успішними, але Маск завжди примудрявся приписати собі чужі заслуги. Так було і з Tesla, заснованою двома справжніми інженерами – Мартіном Ебергардом і Марком Тарпенінгом. Маск просто вклав у компанію шість мільйонів п'ятсот тисяч доларів і поступово витіснив її справжніх засновників, ставши обличчям бренду. Ілон Маск не розробляв жодної ракети, не винайшов електромобіль і не написав жодної строчки програмного коду для Tesla. Він просто використовував чужі ідеї, щоб будувати власний культ особистості. А ще, якби не мільярдні контракти від НАСА та Міністерства оборони США, SpaceX давно б припинила існування. Tesla ж відома не лише своїми автомобілями, а й численними скандалами. Проблеми з якістю, аварії через несправний автопілот, звільнення тисяч працівників, маніпуляції з акціями та шахрайські схеми з державними субсидіями. Гіперлуп – найдурніша транспортна ідея століття. Ілон Маск ненавидить громадський транспорт. Він неодноразово заявляв, що лише бідняки їздять у метро та автобусах. Тож замість того, щоб підтримати розвиток існуючих інфраструктурних рішень, він вирішив вигадати своє – гіперлуп. Гіперлуп – це це. Це концепція вакуумного поїзда, що рухається у тунелях зі зниженим тиском, що теоретично мало б зробити його швидшим за традиційні потяги. Але ось у чому проблема. Ідея гіперлупа – повна нісенітниця.
З технічної точки зору її реалізація вкрай дорога і небезпечна, а з практичної вона нічим не перевершує швидкісні залізниці, які вже існують. І хоча Маск обіцяв збудувати тестову трасу, у реальності все, що він зробив, викопав коротенький тунель під конференц-центром у Лас-Вегасі, де звичайні машини Tesla просто їздять одна за одною. Більше того, багато аналітиків вважають, що гіперлуп із самого початку не був реальною ініціативою. Його головною метою було відволікання уваги від будівництва швидкісної залізниці між Лос-Анджелесом і Сан-Франциско, яка могла б стати реальною альтернативою автомобільному транспорту. Тож, якщо говорити відверто, гіперлуп – це не більше ніж маркетинговий трюк, завдяки якому Маск привернув до себе увагу, не створивши при цьому абсолютно нічого. Ще один епічний провал Маска – Twitter. Він купив платформу за сорок чотири мільярди доларів, звільнив більшість співробітників, перетворив її на хаос із ненавистю та дезінформацією, а потім змушував інженерів штучно збільшувати охоплення своїх твітів, бо його пости отримували менше лайків, ніж у президента США. А тепер він хоче імплантувати людям чипи в мозок. І це все після провалу його інших проєктів. Маск не тільки обожнює створювати компанії, а й, схоже, має нав'язливу ідею щодо народження дітей. Він є батьком одинадцяти дітей від трьох різних жінок. Його першою дружиною була канадська письменниця Джастін Вілсон. У цьому шлюбі народилося шестеро дітей, зокрема дві пари близнюків і трійнята, зачаті методом Е К З. На жаль, їхній первісток, хлопчик на ім'я Невада, помер у віці десяти тижнів від синдрому раптової дитячої смерті. Джастін згодом описала своє життя з Маском у статті «Я була дружиною для тест-драйву» в журналі «Глемор», де розповіла про його емоційну холодність, маніпуляції та спроби контролювати її після розлучення. Вона також згадала, що коли їхній син Невада помер, Ілон назвав її скорботу емоційною маніпуляцією. Далі у Маска були стосунки зі співачкою Граймс Клер Буше, від якої він має трьох дітей із надзвичайно дивними іменами Ікс Е А дванадцять, Ікс Еш А дванадцять, Екса Дарк Сайдрел та Техномеханікус. А ще він потай став батьком близнюків від Шівон Зіліс, топ-менеджерки його компанії Neuralink. Новина про це спливла буквально за кілька днів до того, як стало відомо про народження його третьої дитини з Граймс.
Одне з його найгучніших сімейних протистоянь сталося у дві тисячі двадцять другому році, коли його старша дитина від Джастін Вілсон, яка змінила стать і ім'я, заявила, що не хоче мати нічого спільного з батьком. Вона навіть подала документи на зміну прізвища, щоб офіційно відмовитися від будь-якого зв'язку з Маском. Попри свою особисту відчуженість від дітей, Маск одержимий ідеєю низької народжуваності. Він неодноразово заявляв, що цивілізація загине, якщо люди не почнуть народжувати більше дітей. Він навіть фінансував дослідження в Техасі, присвячене тому, як можна збільшити народжуваність. Щоправда, незрозуміло, чи планує він сам виховувати своїх численних дітей, чи просто хоче, щоб людство працювало на його мрію про колонізацію Марса. Наркотики та дивна поведінка Ілона Маска. Однією з причин, чому останнім часом Ілон Маск виглядає і поводиться дедалі більш хаотично, може бути його пристрасть до психоактивних речовин. За повідомленнями журналістів та інсайдерів, Маск неодноразово вживав різні наркотики, включаючи кокаїн, екстазі, Ел Ес Де, псилоцибінові гриби та кетамін. У січні дві тисячі двадцять четвертого року The Wall Street Journal опублікувала матеріал, у якому було зазначено, що Маск регулярно вживає кетамін. Цей препарат використовується як анестетик, але також має сильні психоделічні та депресантні ефекти. Його приймають у малих дозах для боротьби з депресією, але у великих це потужний дисоціативний наркотик, який може викликати психотичні стани, сплутаність свідомості та навіть тимчасову втрату реальності. Багато людей, знайомих із Маском, стверджують, що його нестабільна поведінка – це наслідок регулярного вживання психоактивних речовин. Один із керівників його компаній зазначив, що після прийому кетаміну Маск може бути спокійним і зосередженим, але коли ефект препарату проходить, він стає агресивним, дратівливим і впадає у глибоку депресію. Його відомі вибрики на публіці. Навіть без офіційних підтверджень щодо наркотиків, Маск неодноразово демонстрував дивну та неадекватну поведінку. Джокер режим у Twitter. Після купівлі Twitter Маск почав поводитися все більш хаотично. Звільняв ключових співробітників на основі імпульсивних рішень, влаштовував опитування серед користувачів щодо майбутнього компанії та часто писав повністю безглузді або образливі твіти, схожі на пости людини, що перебуває під дією речовин. Скандальне інтерв'ю з Джо Роганом. Одним із найбільш знаменитих випадків була його поява на подкасті Джо Рогана у дві тисячі вісімнадцятому році, де він відкрито курив марихуану в прямому ефірі та пив віскі. Це призвело до паніки серед інвесторів Tesla, оскільки Маск керує компанією, що працює з державними контрактами.
НАСА навіть ініціювало перевірку SpaceX після цього інциденту, щоб з'ясувати, чи є в компанії проблеми з наркотиками серед керівництва. Випадок із рятувальною операцією в Таїланді. У дві тисячі вісімнадцятому році група тайських дітей опинилася заблокованою в затопленій печері. Справжні рятувальники працювали цілодобово, щоб їх звільнити, а Маск заявив, що винайшов спеціальний міні-субмарин, який мав допомогти. Рятувальники пояснили, що його розробка абсолютно непридатна для реального використання. Після чого Маск образив одного з водолазів, назвавши його педофілом. Його навіть судили за наклеп, хоча зрештою він уникнув покарання. Вульгарні жарти та любов до мемів Маск відомий тим, що веде себе як підліток, що завис у Reddit. Він обожнює писати дурні жарти у Twitter, багато з яких просто не смішні. Наприклад, він наполягав на тому, щоб ціна акцій Tesla була встановлена на рівні чотириста двадцять доларів, натяк на марихуану. А під час виступів часто робить дивні рухи або безглуздо танцює. Ілон супергерой і манія величі Маск часто виставляє себе рятівником людства. Він порівнює себе з Тоні Старком, залізною людиною, натякає, що саме він приведе людство до колонізації Марса і навіть пропонував себе як медіатора у війні Росії проти України, хоча його пропозиції викликали лише обурення. Чи це просто ексцентричність, чи реальна проблема? Маск завжди був трохи дивним, але останнім часом його поведінка стає все більш непередбачуваною та імпульсивною. Його схильність до наркотиків у поєднанні з відсутністю критики від оточення та величезною владою може зробити його ще більш небезпечним. Він не просто геніальний дивак. Він людина, яка керує багатомільярдними компаніями, що впливають на транспорт, космос, комунікації та навіть національну безпеку США. І якщо він дійсно залежний від наркотиків, це має хвилювати всіх. Якщо оцінювати його за шкалою шахрайства, він безумовно отримує п'ять із п'яти. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, кого ми маємо розібрати наступного разу.